Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. Сьогоднішній огляд, сподіваюсь, коротенький, але доволі змістовний, буде присвячений новинці у сфері філателії, а саме новій марці, котра вийшла 9 грудня 2022 року і присвячена, без сумніву, героїчній події, епохальній в дечому, особливо в питаннях російсько-української війни, а саме звільнення від російських окупантів нашого славного міста Херсону. Ця подія трапилась у листопаді 2022 року, і Укрпошта відразу взяла ініціативу в свої руки і показала всім нам ескіз нової марки, яку вона випустить до цієї події. І ось саме вчора всі філателісти і небайдужі до філателії мали змогу її купити. Звичайно, як мали змогу? Зі своїми нюансами, адже, як завжди, на подібні марки серед українців наявний величезний ажіотаж, а організація продажу цієї філателістичної продукції від Укрпошти була в доволі плачевному стані, адже я гасив у місті Києві на головному поштампі, відповідно, о 12 годині дня марок і аркушів вже не було від слова зовсім. І люди до пізнього вечора стояли в черзі, а це було не 10, не 20, не 30, а сотні людей, які стояли в черзі і чекали, що все ж таки марки привезуть. Але, як було відомо, що з самого ранку у відділенні Укрпошти на Хрещатик 22 роздавали по цілих 5 аркушів на руки. Дивно, чому ж вони закінчились, питаєте ви? Не знаю, чесно, не знаю. І так, я розумію, що згідно офіційної інформації зі слів Смілянського, то 40% тиражу після старту передзамовлень було викуплено буквально за декілька днів. Але ж 60% тиражу було залишено, і що? Хочеться сказати, що більша частина поїхала безпосередньо в місто Херсон, в якому теж були певні обмеження на кількість видач в руки, гасіння і навіть штампування штемпелем першого дня. Ну що, маємо, що маємо. У кожного, хто зміг отримати цю марку і погасити нею відповідний комплект, є своя індивідуальна історія полювання за цією маркою, за КПДшками, листівками і тому подібне. Я, відповідно, маю свою, про яку я зараз вам розповім. Ну що ж, давайте приступимо до огляду. Марка вийшла в аркуші, який складався з 6 окремих Марок, перепрошую за тавтологію. Але так як мені вчора вдалося отримати виключно два аркуші, всього-навсього, простоявши в чергах більше 4 годин, і то не на головному поштампі, а на Старокиївській, у іншому філателістичному магазині Укрпошти, то цілого комплекту, мається на увазі цілого аркушу, я на руках не маю. І я все ж таки очікую, що він до мене прийде в наступному році у <coughs> комплекті з іншими марками по онлайн-абонементу. Я на це дуже сильно сподіваюся. Тому для вас я маю виключно одну марочку, яку я залишив для своєї колекції одиничних марок. Виглядає вона ось таким чином, має номінал U. Так, ось так вона виглядає. До неї йшли в комплекті два конверти. Перший – це простий конверт з таким ось зображенням, яскравим, емоційно наповненим і який має реально український історичний військовий підтекст. Другий конверт – це вже конверт першого дня. Ось так він виглядає. Все це ви могли бачити у рекламі в різних соціальних мережах, у філателістичному бюлетені. А все інше – це все те, що вдалося мені особисто, як колекціонеру, отримати за вчорашній день. І що ж ми маємо додатково до марки і пустих конвертів. Перш за все, ось ми маємо конверти, погашені штемпелем першого дня «Херсон – це Україна». Подивіться, будь ласка, наскільки гарно і якісно зроблений цей штемпель і наскільки чудово він виглядає на конверті разом з маркою. Ось один варіант, ось інший. Це верхні поля, які були у аркуші. І, відповідно, я їх вирішив не відривати, адже виглядає КПДшка і конверт погашеними з цими полями набагато краще. Самі можете переконатися. Ось так оце виглядає. Також мені вдалося погасити таким самим чином інші марки, але вже з іншими полями. Виглядають вони ось так. Знову ж таки, штемпель. На диво дуже добре проштампований, що додає йому додаткової цінності. Далі, окрім конвертів, вийшли ще й листівки. Листівки вийшли двох видів. Це перший вид і до нього карт максимум. Прошу. Ось так виглядає. І другий вид листівок.
який дублює зображення на одному з конвертів. Ось так це виглядає. Ось сам конверт, а ось карт максимум. Прошу. Це все офіційна частина, яка була надана нам, філателістам, Укрпоштою. Все інше, що є у моєму комплекті, це були вже приватні випуски. І давайте перейдемо до них. Почнемо з конвертів. Ось взяв собі дві штучки. Один для колекції чистий, інший погашений. Залишив невеличкий арбузик для краси. Ось так. Так, ще в мене додаткові два конверти приватного випуску. Один ось, інший ось тут. Ось. До всього цього я ще маю листівки приватного випуску. Теж прошу з ними ознайомитись. Як на мене, саме ця листівка з маркою і погашенням є найкращими. І візуально, і естетично, і, до речі, маю сказати, що саме на цю листівку я клеїв свою останню марку і доволі дуже довго думав, чи варто це робити, чи все ж таки залишити одну марочку собі для колекції. Це до того моменту, коли я придбав цю у однієї людини, <laughs> помінявши марку на ось такий конверт з доплатою, ось на таку листівку з доплатою. Тому я дуже довго вагався, але результат вийшов неперевершений. Тому в цьому комплекті ця листівка з погашенням є моєю найулюбленішою. В підтвердження тому, що аркушів і марок було недостатньо, я покажу вам дві листівки, які теж з приватного випуску були мною куплені, але не погашені. Адже просто фізично не вистачало для цього марок. Ось так. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Ви змогли отримати свою порцію філателістичної продукції цього випуску. Якщо ж ні, то будемо сподіватися, що коли більшість громадян отримають свої марки по філателістичним абонементам і захочуть їх продати, ціна знизиться, і ми зможемо доповнити свої колекції деякими екземплярами, а ті, хто не матиме, отримає чисті марочки, можливо, навіть КПДшечки, по доволі розумній ціні. Усім дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились це відео. Лайкайте, залишайте коментарі. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, посилання на які буде в описі, особливо на мій Telegram-канал. Ну що ж, всім дякую і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.